Понад 60 обстрілів позицій українських військових здійснили бойовики протягом останньої доби. Найбільш активно обстрілювали позиції сил АТО у районі Нікішиного, Трьохізбенки, Донецька, Авдіївки, Тоненького та Фащівки. За даними групи «Інформаційний опір», терористи продовжують накопичення сил у районі Дебальцевого. На ділянці Горлівка-Нікішине чисельність бандформувань перевищила 3 тисячі осіб. Сюди ж перекинуто до двох третин одиниць бронетехніки і артилерії, наявних у ДНР. У районі Смілого терористи учинили спробу масованого штурму позицій сил АТО із застосуванням важких озброєнь. Усі атаки були відбиті.
Після проведення пошуково-рейдових дій підрозділами сил АТО банди бойовиків, що дислокувались та діяли в районі населеного пункту Сміла, розсіяні та відступили. Протягом доби бойовики втратили 14 чоловік особового складу, один танк, одну самохідну артилерійську установку та один міномет. Обстановка в районі Донецького аеропорту та поблизу міста Маріуполь під контролем сил антитерористичної операції.